Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри! Сьогодні вирушаємо з вами мандрівкою Великим постом. Це час покаяння, роздумів і молитви. Як нам говорять святі отці про піст, що це непереможна зброя тіла, знищення смерті та звільнення від гніву. І сьогодні вам розповім про життя святого отця нашого Кирила, архієпископа Єрусалимського. Слугою Божим, учителем церкви, поборником аріян і вірним Христовим ісповідником був Кирило. Коли в Єрусалимі був голод, він віддавав усе бідним, але коли в нього закінчилися гроші, він продавав для нього більш-менш непотрібний посуд церковний і на виручені гроші віддавав їм голодним. І цим користався Акакій, скликавши собор аріянських єпископів, і звинуватили його в тому, що він використовує церковний посуд із святотатською метою. Імператор Констанцій, прихильний до аріян, відправив святого Кирила у вигнання. Через деякий час на престолі сів Юліан Відступник, а святий Кирило повернувся до Єрусалиму. Юліан, ворог святого Хреста Христового, покровитель поган і жидів, наказав відбудувати святину Соломона в Єрусалимі і виділив на це великі гроші. Зрадівши, жиди за всіх сторін горнулись до Єрусалиму, а дорогою руйнували християнські церкви в Дамаску та Олександрії. Було це близько триста шістдесят других роках. Імператор прислав своїх будівничих, і жиди давали гроші, і жінки їх жертвували на будову свої дорогоцінності, а всі вони власноруч носили каміння і пісок. Християни зажурилися, але святий Кирило голосно сказав при жидах, що всі їхні наміри до нічого не приведуть. І невдовзі жиди самі в тому пересвідчилися. Як повідає нам історик поганин Аміян Марцелін, коли жиди звели дуже багато вапна, гіпсу і піску, тоді зірвався вітер і геть чисто все розніс. І наступного дня стався великий землетрус і зруйнував рештки фундаментів сплюндрованої римлянами святині, а вночі над руїнами сяяв великий світлий хрест, як знак перемоги і слави Христа. І тоді жиди і Юліан були змушені відмовитись від подальшої будови, а багато з них повірили і охрестилися. За імператора Валента, безбожного аріянина, святого Кирила знову відправили у вигнання. Це було у двісті шістдесят четвертому році, і лише через десять років за царя Граціяна він повернувся до Єрусалиму, де в незвичайній святості, молитві і постах трудився над своїм стадом. І в триста вісімдесят першому році він взяв участь у Царгородському соборі.
Він збагатив святу церкву численними посланнями, сповненими Божого натхнення, яких поборює аріянську єресь, тлумачить службу Божу, говорить про верховну владу римських пап та про Ісуса, присутнього в таїнствах, про молитву за померлих. Він був очільником Єрусалимської церкви тридцять п'ять років і помер шістнадцятого березня триста вісімдесят шостого року. Отже, наші глядачі, я вам бажаю, що ми гідно і достойно пройшли цей шлях Великого посту і побачили в кінці Христове Воскресіння. З Богом!